M4A1 Шерман. Звичайний класичний Шерман, який йде найпершому гілці прокачування на бойовому рейтингу 3,3. Скоріше за все, всі ви про цю машину вже все давно знаєте, але не зробити по ньому відео я просто не міг. Та й останнім часом я щось награвся на топах по саме нікуди, і хочеться чогось низькорангового, ефективного, цікавого. Ну і в кінці кінців колись треба було зробити відео саме про Шерман. І для 3,3 саме цей Шерман доволі непогана машина. У нас 75-мм гармата з камерником, який пробиває там, здається, соточку, це М61 камерник, так, на 100 пробиття. У нас є ранній стабілізатор, який працює, здається, до там 15 км на годину чи щось близько того. Вертикальні кути наведення – це взагалі щось із чимось. Мінус 12, навіть не мінус 10. І при цьому на експертах перезарядка 5,5 секунд. Мені здається, це дуже круто. Тим не менш, як він грається, поїхали подивимось. Починаємо з Карелії, дупа списку, звісно ж. Я, напевно, навіть трошки менше візьму снарядів, десь 35. І, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. А також для того, щоб не пропускати сповіщення про трансляції, ну і взагалі для якогось спілкування, було не так давно створено Телеграм. Посилання знайдете у описі. Слухайте, здається, у нас стабілізатор працює до 25 км на годину. Так, після 25 він відрубається. Ну, це непогано, це означає, що можна навіть не те, що з короткої остановки стріляти, зупинки, а прямо на невеликому ходу цілком можна вести вогонь. При цьому ми навіть адекватно їдемо вперед, якісь там он з горки 40 км на годину майже. Адекватно ворочається башта, плюс-мінус, є крупнокаліберний браунінг. Ну а що ще треба для повного щастя? Так, Чину 2, ти куди полетів? Ага, і розвернувся. І поїде тепер назад, да? Ну давай, давай. А я, напевно, десь отут і спробую зайняти собі позицію. Он я їх уже бачу. У нас же мінус 12 все-таки. Добиваємо пазіка четвертого. О! А, вони вже аж сюди проїхали. Ух ти, йо-майо. Я не думав, що вони так далеко проїхали. Я думав, вони не встигли. Жаль, дуже жаль. Це моя помилка, провафлив. Ну нічого, ремонтуємось, два члени екіпажу у нас залишилися в живих. Зараз, якщо наші точку захоплять, можна буде заїхати поповнити екіпаж. І що в нас тут? А я нікого і не бачу більше.
Таке, як тут уже всіх поперевбивали. Як же класно з кутами мінус 12. Подивіться, під яким нахилом я стою і спокійно можу сюди вести вогонь, якщо треба буде. Ні, все-таки шермани – це суперприємна техніка. Шермани – це прям вогонь. Подобаються мені шермани. Ну, принаймні ранні, ті, що на 3,3. Ну, там ще катаний на 3,7, він трішки краще танкує, але це 3,7. І якщо він потрапляє в дупу списку, то його там уже пробивають без проблем. О, на нафіг. Ну, тобто на Черчилля тобі пофігу, ти в нього не стріляєш, а стріляєш по мені, да? Та ще й Матільда. І помер відразу за це. Ех, ну це я сліпий був, я не помітив, не побачив. А як бачите, у башту нас пробивають спокійно, але це був борт башти, я підставився дуже необережно. Да, казати, що Шерман щось танкує, напевно, буде помилкою. Ну, поїхали наступний бій. Карта Сталінград, нарешті не дупа списку, середина, це вже краще. Ну і будемо сподіватися, що наступний бій, ну тобто цей бій, буде не таким жахливим, як минулий. Бо я там поки про техніку розказував, відволікався дуже сильно і на бій взагалі не звертав уваги. Та ще й граю зараз на самих-самих максимальних налаштуваннях, які тільки можуть бути в цій грі. Ну і відповідно помічати ворога стало ще важче. Але мені пофігу. Хай я буду робити менше фрагів, але хоча б у мене не витікають очі від ультралог графіки. Все-таки тундра на максималках виглядає просто чудово. Ну, принаймні, мені подобається. Хоча й не видно зовсім нікого і нічого, зазвичай. М3 Лі? Боже, ти що тут забув, бідолага? У нього ж 2,7, здається, да? Так це ми тоді, виходить, на 3,7 потрапили чи куди? Як же приємно, хай навіть із раннім слабеньким стабілізатором, але все-таки. Якщо потихеньку кудись їдеш, то спокійно, без проблем. Можеш вести вогонь на ходу з майже повною зупинкою, якщо треба. От уже Т-50 відлетів. Опа. І ще один туди ж. Там у них іще один. Це АБшка. Давай, до побачення. Та вона б мене й не пробила, напевно. Попереду чую ще техніку. Тут поки нікого не бачу. Отут за вагонами десь. Цікаво, я зможу проскочити так, щоб мені в борт не дали. Було б класно. Десь отут він. Ага, майже, майже.
Ай, йо-майо. Ну, я тепер хоча б його бачу. Як мені оце вицілити твою комбашню твою? Так, хлопче, ти мене дратуєш. На! Нарешті. Ну от, оце вже більш-менш схоже на адекватний бій. Скільки я там зробив? 4 вже, да? Так, 4. Непогано. Нашого камерника... Ох ти, це мені впаяло, да? Звідки? Нашого камерника нам з головою достатньо для цих БРів. Пробиваємо всіх у лоб. Та що ж таке? Я не розумію, звідки по мені... А, ніфіга собі. Ой, це 34-ка, яку я прошляпив. Але вона мене не пробила. О, я дебіл! Боже, який я кончений. На тобі в казну. Ой, бомбу мені. <laughs> Як же я обісрався з цією 34-кою, її можна було вбити дуже легко, а я просто робив якусь діч. Ну, тим не менш, ладно. 4 фраги і забрали мене з літака бомбою. Як бачите, 34-ка, коли ми трошки довернули корпус, не пробивала нас. Це прикольно. Хоча, може, в неї не камерники, може, в неї суцільні, хоча у суцільних там навіть більше пробиття, здається. Ну, ладно, поїхали в наступний бій. Карта Снігова долина. Я думаю, є сенс зіграти через оцей об'їзд, ось сюди. Я думаю, туди і поїде ворогів немало, ми ще й у топі на 3-3. Нічого собі, ну я просто зобов'язаний скористатися цією можливістю і настріляти немало фрагів. Але от після таких слів зазвичай цих фрагів якраз таки й не буває. Ні, в цілому Шерман класно грається, ну саме цей на 3.3, чудово, просто приємна машина, яка... Хай вперед він там не дуже швидко їде, але ж їде більш-менш адекватно. Є Браунінг, є чудовий, просто шикарний камерник зі стабілізатором, гармата. І навіть іноді щось підтанковує. Ха! Гаррі Гопкінс. До речі, це ж новинка патчу, я на неї так і не зробив відео, треба буде якось заморочитись. У мене взагалі в планах були переогляди на Леопарди 2 та... Ох ти ж, йоп, пересете. На! У мене були переогляди на Леопарди 2 та Абрамс. Ну, в моєму випадку в мене тільки АІМка, в мене тільки полкові Абрамси і Леопарди. Тому що їм же додали корзину горизонтальних приводів, велетенську, яка після кожного пробиття вивалюється, і, відповідно, геймплей на них дуже сильно змінився. Їх відчутно понерфили в цьому плані.
Тому переогляд на ці дві машини просто зобов'язаний в найближчий час бути. Напевно, цим я і займусь також. Бумс. Ой, не встиг долетіти камерний. Жаль. Я міг із Браунінга його вбити, в принципі. Не знаю, де він там є. Хтось там світиться. Щось там влучило. Якби ж краще бачити, що там та де там і як воно. Але навіть у бінокль не бачу. О! А оце те, що ми можемо знищувати. Навіть влучив. У них багато вже авіації з'явилося. Ану, давай на мене. Ні, впав. Мені навіть асіст не зарахували. Дуже жаль. А, у нас же Браунінг, от єдиний недолік нашого Браунінга, він дуже сильно нагору не підіймається. О, я його підпалив, да? Ні, щось відламав йому, але не підпалив. Ну, насолоджуйся. Без шматка хвоста. О, асіст. Прекрасно. Ну, тобто ми ще й зенітка хоч куди, да? Десь він там, зараза. О, влучив, гусеницю збив. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ще разочок. Ні. Треба лівіше, напевно. Влучення, трансмісія. Ну я хоча б зрозумів, де він там як стоїть. Є, готовий. Нє, що не кажи, а шермани, особливо ранні, на 3.3, супер круті. Це ж танк чи що це було? Дерева можна ламати якось? Було б непогано, дякую. Мені здалося, що там хтось рухався. Ну так, там він і є, але за будинком, схоже. Ага, і там когось прибили бомбою. А це в нас тут що? Знову мені ці дерева заважають, скільки можна? Зламати дерево, будь ласка, зламайся! Господи. А так, і так не ламається. Ну це жах якийсь. З цими деревами, які неможливо зруйнувати. О, знову потенційна жертва.
Ну, а це як влучати, а, з цього Браунінга? О, ще повлучав, збив. У пілота влучив. Чудово. Кожен Шерман із Браунінгом – це навіть не стільки середній танк, скільки зенітка. Тим більше на цих рангах літаки від Браунінгів розсипаються доволі непогано. Хто це в нас тут світиться? А чого Шерман до противника жопою їде? Питання. Там таке як нікого. Ну, у них уже половини команди немає. А, бачу, здається. Бумс. Японяка розвалився на запчастини. Бо що йому ще лишається після такого камерного? Опа! О, я це пережив, нічого собі. Бумс. ПЗ-2С. Я так розумію, ПЗ-2С своєю двадцяткою нас не пробиває навіть у борт нормально, чи що? Допоможемо з ремонтом нашому Стюарту, чому б і ні. Та боже, я ж натиснув кнопку. Це по нашу душу бомби летять. Ой-ой. О, хо-хо-хо, мене будинок засейвив. А Стюарта я дарма не ремонтував. Для Стюарта закінчилося все дуже погано. Я не дуже хочу стояти на захопленій точці, я краще поїду десь, може, ще собі фраг знайду. Мені здається, це буде цікавіше. Так, ось він і є, мені фраг. Куди він там поїхав? Знову мені бомбу кидати. Ну скільки можна мене бомбами вбивати, а? От немає іншої цілі, от саме по мені треба ці бомби скидувати, двічі підряд уже. 5, 6 фрагів та асіст. Ну непогано. І знову мене зупинила тільки бомба. Хе. Погнали далі. Покинутий завод і знову в топі. Ух ти. Ну, сподіваюся, хоча б цього разу бомбою мене не заберуть. Ну, тим не менш, я думаю, по Шерману все зрозуміло. Прекрасна гармата, броня не ультимативна, звісно, але щось іноді відбиває. Суперкомфортно вести вогонь завдяки стабілізатору. Є артудар, є браунінг, можна попрацювати зеніткою на півставки. Ну, прекрасна машина, просто прекрасна, суперкомфортна.
Жаль, я не встиг трошки. Ой, і сюди я не встиг. Ех. Давай ми спочатку цього приберемо. Ну яка гусениця, альо? Ну що це за гусениця? Камерним гусениця! Яка гусениця? Про що взагалі мова, а? На, да, це прикол чи що? Альо, Крусейдер, він без броні! Нарешті. Оце, блін, прикол з цими крусейдерами. Пам'ятаєте відео про крусейдера я робив? Я вам казав, що іноді він аномально живе. От, будь ласка, <laughs> іноді він аномально живе. Прямо жах якийсь. Ага, цього всередині теж прибили. Опа. Су-122, яка нас не танкує ВЛД-хою. Захоплюємо точку. Бо нам треба поповнити екіпаж. У нас лише 3 члени екіпажу лишилося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як пропустили, а? Ствол гармати? Серйозно? Ай, я прошляпив, я влучив у колізію, ну, <laughs> хо-хо-хо. Та що зі мною сьогодні таке, а? Ну от що зі мною сьогодні? Ви подивіться, яке кодло їх сюди приперлося, а команди в мене нема, команда вся десь, не знаю, дрочить. Що можна сказати в якості висновку про M4A1 Шерман на 3.3? Іноді підтанковує, але розраховувати на це краще не варто. Це так, невеличкий бонус. Гармата шикарна, стабілізатор, браунінг, більш-менш їде, ворочає баштою теж більш-менш непогано по швидкості. І коли потрапляє в топ, грається дуже приємно. Та і всередині списку також грається приємно. Чудова техніка, особливо для якогось новачка, який тільки недавно почав грати. Спробуйте американську гілку, спробуйте ранні Шермани, вони, я думаю, дадуть вам масу задоволення, і навіть новачок якісь фраги на цьому буде робити. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.